Працююче П П О для держави – це закрите небо.
Полетіла.
З злості руки трусяться від того, що боїмося пропустити якусь ракету.
Є ціль, готовність номер один до роботи.
Бив! Охренеть!
Шість ракет збили одночасно. Це просто наша робота. При початку бойової роботи ніхто не бачить, як, яка кількість цілей йде на нас. Тобто ми знаємо направлення цих цілей, приблизно дальність.
Не всі ракети ми можемо перехопити. І не завжди у нас є така можливість, наприклад, у них там ціль не наше місто, а там якесь інше. Вона буде її облітати, і ми не зможемо її дістати нічим.
Вся увага направлена на те, що от робота по кожній цілі окремо, контроль над її е, знищенням.
Взять на С і знищити! Давай! Да! Да!
Ворог б'є по наших містах, по наших дітках.
О, це ракета?
Зараз переживаєш не за своє життя, а за життя кожної дитини, кожної людини.
Більше ми переживаємо, ну і більше у нас от викликає смутку, коли, коли неможливо відпрацювати, не дозволяє там техніка або не дозволяє параметр цілі.
З злості руки трусяться від того, що боїмося пропустити якусь ракету из-за того, що люди можуть пострадати.
І ще одна, шоста йде!
Працююче П П О для держави – це закрите небо. Закрите небо – це ціла інфраструктура, це сотні або тисячі збережених життів мирних мешканців.
Намальована кількість е, збитих повітряних цілей нашим підрозділом. От. Крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. Е, я думаю, це добрий результат. Коли нас вчили по книжках, то, в принципі, повинні ми виконувати тридцять відсотків. Ми виконуємо шістдесят-сімдесят відсотків. Це велике діло.
Ми зараз шість ракет збили. От тоді, да, тоді були емоції, зрозуміло, що ніхто такого не чекав, ми і самі, може, не чекали, тому що ну, важко. Тоді було, правда, важко.
До теперішнього часу не вважаю якісь героїчні вчинки, це просто наша робота.
Оно упало, видел?
За спиною це е, ітог роботи нашого підрозділу, нашої частини. Е, Це все, що залишається від того, чим жбурляють по нам орки. Після дослідження, мабуть, передамо е, в музей історії е, війни, щоб нащадки дивились, на що ми здатні.
Донька каже, коли ти вже приїдеш? Кажу, та ось, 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 ось. Коли вона відправила вірш, коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя і всім, хто здобув нам перемогу. Слава Україні!
Це, напевно, самі, самі сильні слова, які стимулюють нас, спонукають до того, щоб ми всі йшли вперед. Всі за дітей, за батьків, за жінок.